Чотири, три, чотири, раз, два. Хто крокує дружно ряд? Гурт. Ми веселі, ми щасливі, бо живемо. Україна, рідний край, поле, річка, зелень. Україна понад усе, все буде. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Молодці! А зараз слухаємо Аліну Миколаївну.